Так, друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Трошечки назву підкоректував, тому що здалося мені, що буде красивіше так виглядати. Файні Гриби Карпат. Тим паче канал Гриби Карпат там є, люди часто плутають. Хоч я і перший його створив, свій канал саме Гриби Карпат, але так сталося, що та людина, яка створила той другий канал, частіше займається своїм каналом і стала популярнішою за мене. Ну, нічого страшного. Канал свій я трошки підкоректував. Тепер буду називатися Файні Гриби Карпат. Ось перша наша знахідка. Такий підосиновичок в такому гарному лісі. Тут недавно знаходив також в минулих відео, був знайшов тут зразу три. Зараз поки що тільки одного. Ну, тільки вийшов. У мене ще ось там порожній кошик. Буду відчищати цього гриба і дивитися далі. Можливо, сьогодні знайдемо щось. Але вже листопад, друзі, наступив і грибів. Зараз побачимо, що там буде по грибах, як все то говорить. Ось так, ідемо дивитися. І будемо щось та й знаходити. Так, дивіться, знайшов червоного мухоморчика, не одного, зразу трьох, ось цей сірий. Не знаю правильно, як він називається, але ось два червоні знайшов. Ну, вони такі вже в такому стані. Ну, ще не в поганому, в принципі, його би ще можна взяти було посушити. Але не буду вже його брати, тому що це тільки другий, якого побачив. Ну і не ходжу я довго, хвилин 10 як вийшов. І в мене тільки один підосиновичок, але не буду їх брати, тому що, щоб їх висушувати, треба велику кількість. А по один збирати вже сьогодні не буду. Ось такі справи, але все ж таки вони ще вистрибують. Також у лісі ще зустрічається багато ось таких чорних груздів. Я їх теж вже не збираю, тому що цього року вже вдосталь їх набрали, наїлися. Їх теж не беру, вже нічого не беру. Беру тільки вже підосиновики, підберезники і білі гриби. Ні мухомори, ні опеньки. Хоча опеньки теж іще вискакують десь по один невеличкими кубками, але це вже таке на маринування особливо не назбираєте таке. Пожарити трошки можна їх набрати, а в великих кількостях уже майже ніяких грибів немає. Ну, шукаємо, шукаємо з надією знайти білі підосиновики. Ось їх я би ще набрав. Ну, дивлюся, шукаю.
Шукаємо, шукаємо. Поки що нічого, але ще і довго не ходжу. Так, знайшов гриба підберезничка, але дивіться, я ногою лист розгрібав і відірвав йому шапочку. Ну, так, неакуратно трохи, але ось такий грибочок був. Ну нічого страшного, забираємо його і дивлюся далі. Дивіться, який попався красень підосиновичок ось під такою березою лежачою. Ось так я його побачив, шапочку червону. Ну, непоганий такий. Зараз його зірву. Ой, тримається як сильно. Ось так. Дивіться, який гарненький. Ну, суперський, суперський. І це в мене вже три гриба зараз. Ну, білих поки що немає. Іду дивлюся, зараз там у папоротях, може ще щось там знайду. Якісь білі гриби. А поки що тут подивлюся, може буде ще таких підосиновичків гарних. Дивіться, знайшов просто супер-мега білого підберезничка, ось який. Ну, таких, напевно, цього року ще й не попадалося. Там попадалися мені під одним кущем, де завжди знаходжу ось таких, типу всього біленьких, але вони трошки жовтіші. А цей таки просто білосніжно-білий, подивіться який. Ну, я спершу подумав, що він це зовсім гриб, який вже спліснів зверху, така шапочка. А потім підійшов поближче і дивіться який, ну. Ось такий грибочок знаходжу. Його навіть погано видно. Ну нічого. Забираємо, йдемо далі. Ось наші вже в кошику. І ще один такий. Я на нього ось так збоку наступив, бачите, коренюку йому трохи роздавив. Ну незамітні такі, що капець, подивіться, листя опало, так ідеш, ідеш, вдивляюся, але нічого не видно. А потім раз і наступаю на такого гриба. Ну, ще плюс один, це вже в нас п'ятий грибочок. Білих все-таки на горизонті поки не бачно, а лише такі підберезнички і підосиновички. Ну нічого, поки що збираємо такі. Так, по один, по один. І в нас уже шостий грибочок. Ось так росте, ще один підосиновичок. Молоденький, як бачите, ще вистрибують. Ще ось такі гарнючі грибочки можна знайти в листопаді. Ну, красота. Це вже, друзі, третій місяць пішов, як гриби ростуть. Тому що почали ще на початку вересня.
І зараз уже листопад, і вони ще продовжують рости. Ось так. Гарний, звичайно, сезон цього року вийшов, хоча не скажу, що грибів було масово, тому що бували роки. Ну, саме в нас, тому що бачив по інтернету, в людей багато грибів перло. В нас так сильно не було. Але все-таки непогані полянки вдавалося знайти. Ось такі справи. Забираю цього грибочка і йду дивитися далі. Так, ще один молодесенький підберезничок попався. І це вже в нас сьомий грибочок. Як бачите, помаленьку я набрав уже 7 грибів. Зараз іще півгодинки походжу і я думаю, що десь півкошика мало би бути. Ну, там подивимося, як піде. Ну, чого ти не фокусуєшся? Ну, <laughs> не хоче. Ось так, друзі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися, підтримувати канал, тому що ваша допомога для мене це дуже-дуже важливо. Ось так. Ось така лісова стежка. Дивіться, біля неї зразу знайшов підосиновика такого. Ось ніхто його тут навіть не побачив. Ну, але я все-таки його знайшов. Ну, такий в не дуже хорошому стані, але піде. Все-таки його заберу. Ось так, дивлюся далі. Такі грибочки ще, як бачите, можна та й знайти. Знайшов такі гриби. Вони називаються пальці нечисті. Ну, трохи вони інакше називаються, але не знаю, можливо, на YouTube називати це чи ні. Чи не получу я страйк від цього. Ось один тут. І ще одного там бачив. Кому буде цікаво за них подивитися, можете набрати в інтернеті, подивитися за них. Ну, такі гриби. Зазвичай їх більше росте. Цього року це перші два, яких я побачив. Ось так. Коли вони починають тільки рости, вони в такому як куполі, в такому яйці. А ось коли вже дозрівають, то такі пальці, як пальці виходять. Ось такі гриби.